Друзі, такий чистенький туалет на загрузки. Впечатляє, впечатляє. Все так чистенько, пахне. Пахне таким, знаєте, персиком, персиком пахне. М-м. Сушарочка, тут таке милка, тут такий душик. Все так чистенько. Впечатляє. Отак відпочиває водій і чекає на загрузку. На такому м'якенькому кожаному диванчику. <laughs> Ты где спрятался? Ну да. Это наша машинка. Грузиться. Рампа п'ятдесят три. Там є такий світофорчик, показує на червону. Коли буде показувати на зелену, то то вже все. Я така вже вумна, вумна така. <laughs> Коли буде там на зелену світитися, то нас вже загрузили. Будемо чекати. Зараз нас загрузять. Чоловік від'їде, там повішають пломбу і будемо їхати на вигрузку. Дивіться, дивіться, у нас вже зелений, зелений. Ось зелений. То можна їхати, від'їжджати.